Любі друзі, я продовжую знайомити вас з верхнім одягом, який є в асортименті «Modna KAZKA». І до вашої уваги ось такий розкішний пуховичок, дуже-дуже тоненький. Він йде на кнопочках. Я пропоную його носити як пуховичок, наприклад, там до мінус п'яти, мінус семи, тому що він е, тоненький, важить грам двісті не більше, це є пух-перо. Я пропоную його носити до холодів, до морозів так, а після того, як стане дуже-дуже холодно, його можна, витягнувши е, пояс, носити як е, підстібку під е, пальто, наприклад, вовняне. Буде тепло, стильно і гарно, і буде така багатослойність. Я прямо бачу його на пальто, наприклад, світлому, бежевому, як нижній шар. Вам буде і тепло, і виглядатиме статусно. Окремо одягається ось така от штучка. Комір зйомний на кнопочках. Ось такий. Натуральне хутро. Це овчинка, скоріш за все. Ось така от краса. Його можна носити теж окремо, як трансформер до, наприклад, гольфика у бежевому кольорі. Буде надзвичайно красиво. Кишеньки функціональні, цікаво зроблені, ніби такі випуклі, вони йдуть в, в тон основній тканині, але не простібані. Кнопочки теж в тон основній тканині. Ще раз повторюю, він тоненький, тобто це на початок зими, скоріше на початок зими і кінець зими, це не на люті холоди. На люті холоди в нас є інші модельки. Дуже цікаво, він простібаний ромбом. Дуже дрібненька простібка, і це означає, що він буде теплим і за ним буде легко доглядати, тому що пух не буде гуляти по виробу і е, можна навіть е, прати самостійно його, тому що його легко буде за ним доглядати. Е, ще раз показую, що він має пасок, можна його приталити при необхідності. По розмірах у нас є сорок два, сорок чотири, сорок шість, сорок шість повномірний, він йде десь на сорок вісім. Взагалі ця курточка на, на півпальто є повномірною. Якщо ви не можете підібрати розмір, будь ласка, скидайте мені параметри, ми підбираємо на, або міряємо на дівчинку, яка є плюс-мінус ваших параметрів, або вимірюємо все і обов'язково вам допоможемо. Тому звертайтеся зі всіми питаннями, додаткові відео ми теж можемо скинути.